Кожному з нас, допоможи кожному з нас, маючи стосунки, маючи общення з Тобою, пізнати, яка є Твоя воля для нас. Щоб знати, який є наш хрест. Не для того, щоб злякатися, не для того, щоб втікти, але для того, щоб укріпитися від Тебе, дивлячись на Тебе, тоді, коли в нас самих не вистачає віри, коли нам хочеться здатися, коли нам хочеться зійти з дистанції, але дивлячись на Тебе, укріпляючись Твоєю вірою, Твоєю силою, Твоєю благодаттю, пройти цю відстань до кінця. Бог наш, Бог наш, Ти не кладеш на наші плечі випробувань понад сили. Ти не кладеш більше, ніж ми можемо понести. Да, це в притірочку, навіть трохи більше, ніж, ніж наші сили. Але твої сили завжди є поряд. Ти джерело безкінечної, безмежної сили. І Писання говорить про тебе, що в нас замешкує, в нас замешкує безкінечна сила Твоя, Господь. Не, неізміриме могущество російською мовою ми читаємо. Сили Твоєї. Господь і Бог наш. Дай нам мудрості черпати від Тебе, дай нам мудрості наповнюватись від Тебе, Господь, щоб ми могли гідно пройти цю дистанцію, яка очікує нас, яка покладена на нас. Всі Твої очікування звершити в нашому житті і прославити Твоє ім'я, бо тільки Ти достойний слави. Хай буде благословенне Твоє ім'я, як Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми йдемо до завершення. Можливо, друзі, можливо, в когось є свідоцтво, хтось хоче щось поділитись чимось. Ні, не хочете нічим поділитися. Треба так, хто не хоче ділитися словом, буде ділитися грошима. Я жартую. Хорошо, ми будемо молитися за нужди і подумайте, в кого які нужди. Чи були в нас іменинники? Де, ніхто не каже. Іменинників не було. Признавайтеся. Нікого не було. Хорошо, ми будемо молитися за, за нужди, ми помолимося за, звичайно, в першу чергу ми за Україну помолимося, за припинення війни, за мир в Україні. Далі помолимося за нужди. Поки ви думаєте, в кого які нужди, я ще хотів просто, ну так, для общої інформації. В фільмі, да, вони тренувалися, на початку це треба було пройти цих десять ярдів. десять ярдів – це трохи більше, як дев'ять метрів.
А всеньке поле, через яке він пройшов. Він думав, що тренер хоче, да, каже, щоб тридцять ярдів пройшов. Тренер йому сказав, ні, я хочу, щоб ти пройшов п'ятдесят. Знаєте, наскільки, скільки насправді він пройшов? Поле завдовжки має сто ярдів. Коли ти не дивишся по сторонах, коли ти не, не, коли ти сконцентрований на Христі, коли ти сконцентрований на Бозі, коли не відволікає тебе, знаєте, як в того хлопчини пов'язка на очах, він не бачив, якби в нього пов'язки не було, він здався б раніше. Тому що він думав би про себе, що він не може. Але коли ти дивишся не на себе, коли ти дивишся на Бога, Павло писав, я все можу в тому, хто мене підкріплює, в Ісусі Христі. Добре, ми помолимося за нужди. Є нужди, друзі? У нас, наші глядачі є, нічого не пишуть за нужди. Да? Гаразд. Тоді помолимося за мир в Україні. Антон нас звершить.
О, слава Тебе, Господь всемогущий. Мы молимся, Господь, за страну нашу, за Украину, Господь дорогой, и просим милости Твоей, Господь. Сохрани землю украинскую, сохрани людей, Господь всемогущий. Очисти разум и сердца народа украинского, Господь всемогущий, чтобы они увидели Тебя, Господь, в своей жизни. А мы просим, Господи, исцели землю украинскую от внутреннего и внешнего врага. Изгони врагов, Господь, с земли Украины во имя Господа Иисуса Христа, и да прославится имя Твое святое в стране, Господь, Украине, Господь всемогущий. И люди воздадут Тебе славу, не человеку, а Тебе, Господь дорогой. И мы просим, Господь, смилуйся над Украиной, о славный всемогущий наш Господь, во имя Господа Иисуса Христа. Аллилуйя. Аминь.
Бачите, я не знаю, ось мені Саша, Саша підказує, що нас заблокували в Ютубі через, е, да, через цей уривок з фільму. Ну, вибачте, я прошу пробачення в тих, хто, можливо, дивився нас чи планував дивитися. Вибачте, але ми подумаємо, що можна з цим зробити. Нічого, да? Тільки без фільму. Хорошо, добре. Все, вітайте один одного, хай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця буде з нами всіма. Амінь.
Типа.
Бандити забанили.